Раз, два, три. Проверка звука. Чи це звука работає? Всім привіт, друзі! Ви на каналі AquaLatex. Це моє нове відверто, неочікувана рубрика, яку ви так любите. Ви так любите її дивитися, де я просто з вами болтаю і щось вам розказую. Не знаю, чого ви так і пишете. Під останнім відверто, я, до речі, цю рубрику не ставлю ані на рекламу, ані як її не просуваю. Це просто такий відеощоденник, де ми з вами спілкуємося. І сьогодні тема дуже така делікатна. Багато хто питав мене, і багато хто бачив в моєму INSTAGRAM, і я завжди це <laughs> кажу. Тому що я з вами відверто про своє здоров'я, про моє отруєння розкажу вам коротку, швидесеньку історію, відповім тут на всі запитання одразу ж, всі все поняли. Значить, після Нового року, як це сталося, нічого не передвіщало біди. Я планувала змінити просто свій раціон харчування, щоб трошки набрати ваги собі. І, ну, часто доволі таки ми замовляємо доставку їжі якоюсь, Болт цікавою, Балована Галя, там китайську, може, їди, піци і так далі. І десь в цій їді, в цій їжі я щось з'їла не те. До сих пір ця ситуація вже триває, я думаю, більше місяця десь. Я не знаю точно, що сталося, чим я втруїлася. Є тільки така гіпотеза, що це отруєння, чим, хрен знаю. Значить, потім просто в мене болів-болів живіт, все було в порядку, якось я ще температурила, і потім мене почало рвати, тобто я почала блювати, і пердячка-срачка в мене почалась. От навіть зараз сижу, в мене так булькає живот. З пережитого досвіду скажу вам, що срачка-пердячка це краще, ніж виригувати всі свої внутрішні органи. У мене ситуація десь розвинулась, ну, через 5 днів, як почалося, то я вже після, ну, що не з'їла, не могла взагалі нічого їсти, тільки пити воду, розумієте? І навіть від води, якщо я там щось перепила або маленьке щось з'їла не те, то в мене знову ригать, ригать, ригать. Я звернулася до лікаря, мене, вірніше, моя директриса, <laughs> моя наречена, моя любов всього моє життя врятувала, записала мене до лікаря. Ми пішли разом до терапевта Юлії Андріївни, Oxford Medical, кому цікаво, це в Києві. Не Оксфорд, а що? Smart Plaza. Smart Medical Center. Ну майже. Не Оксфорд, бачите, Оксфорд не хоче мене приймати. Взяли, значить, з нас деньги, подивилися нас, пощупали. Юлія Андріївна сказала, що, скоріш за все, за моїми симптомами це отруєння, і назначила мені пігулки. Я хочу сказати, що пігулки діють, я їх пила, і спочатку почало все відновлюватися. У мене теж було підозра на апендицит, але 5 днів, я думаю, я вже вмерла з апендицитом, подивилися, апендициту ніби нема.
Я вже обрадувалася, що моє здоров'я починає налагоджуватися, да, і пропила курс цих ліків 3 дні. І знову ж таки, четвертий вже я не пила, було плюс-мінус добре, і на п'ятий день мене понесло опять. Я знову починаю ригати, в мене знову так боліє шлунок, що я все скручуюсь, здрючуюсь. Просто якийсь піздець происходит. І що? І що? І знову мене все болить. І тут ми теж намагаємося записатися до лікаря, але до лікаря вже не виходить <laughs> записатися просто так. По-перше, нема часу. По-друге, на той час, який ми плануємо, перший день, здається, чи другий, ну, здається, у нас пару днів не виходило, може, це було один день. Але на моїй пам'яті це було просто безкінечне відчуття болю і страждань. Не могли доїхати, того що тупо я не можу встати з ліжка. Я розумію, що я якби можу ходити, я можу бути присутня на прийомі у лікаря, але питання в тому, що я захочу в туалет просто і не зможу доїхати, що мені саме 15 хвилин чи 10 хвилин в авто я не зможу. Я захочу або ригати, або какати. <laughs> Не стісняйтесь, до речі, какати, не стісняйтесь казати про це. Слухайте, краще спитати, де туалет, і де краще ви скажете, що я обісралась, чим будете просто сидіти і вонять. Щирість і відвертість – це ключ до сердець людей, до сердець один одного. Вот. Не могли доїхати, але все ж таки доїхали. Це був вже лікар-хірург, який подивився більш детально, прощупав, щось там ще почитав. Теж сказав, що все ніби нормально, що це, скоріш за все, отруєння, їжджайте додому, лікуйтесь, зробіть ще от аналіз крові і УЗІ. УЗІ ми не можемо <laughs> зробити, тому що УЗІ треба робити натощак, а всі лікарні УЗІ є тільки там, не знаю, там на четверту годину, на другу годину, на восьму годину взагалі вечора. Ну як я можу не їсти з хворим шлунком? Мені треба... Зараз в мене така дієта, я вам розкажу, що мені треба хоч потрошки щось їсти, але часто, доволі таки часто, щоб запустити організм, метаболізм свій. Тому від УЗІ я поки відмовилась, коли знайду УЗІ, яке є на ранок, то обов'язково теж його пройду. Але я не думаю, що УЗІ там щось явно скаже. І зробила повний аналіз крові. Повний аналіз крові в Сінево коштував 2000 з чимось, 2130. 2130 гривень, дуже комфортно, взяли швидесенько. Ми, так як живемо поруч, так як я живу поруч, то це все зайняло, ну, 30 хвилин, я думаю, це разом з дорогою, <laughs> і з самим аналізом, і з заповненням даних.
Вот. Єдине, що в мене спочатку, я вам зараз розкажу такий лайфхак. Мене питають, можна ваш номер? Я вже даю номер і потім кажу, тільки ви мені, будь ласка, не присилайте потім рекламні смс-ки. Вони кажуть, які? Я кажу, будь-які. Взагалі мені писати, кажу, не треба, ні в Viber, ні ті. Ну, мені це набридає. Вони тоді кажуть, тоді не треба давати, тоді давайте ми видалимо ваш номер телефону, ви запишетесь просто, хочете по мейлу чи ще щось, і будете дивитися результати самі. Я так і зробила, мені дали штрих-код, я його сфотографувала, щоб не згубити, і потім зайшла на сайт, сама подивилася свої результати. Того, що потім починається спам смс-ок і реклами, і прийдіть, зробіть ще, і акції, і знижки. Не треба мені таке. Я все-таки не іпохондрик, я намагаюся лікуватися, коли в мене щось болить і коли мій організм і я не справляємось. <clears throat> Якщо чуєте мій живіт, або як я пукаю <laughs> періодично, то пробачайте, того що навіть зараз я вам розкажу, маленька така <laughs> відео буде AquaLatex пукає протягом 10 хвилин. Мінор. До речі, пуки в мене без запаху, якщо що зараз. Того, що я п'ю воду, їм теж там, ну таке, хліб, кусочок вареного м'яса, овочі, в мене пуки такі не нормальні. Вот. А ти мені даш якраз я вип'ю на відео цю фукулюку цю, щоб вона мені теж прочистила. Вона мені так допомагає. Розкажу вам, до речі, що мені допомагає більш за все зараз в кадрі. Так от, я приїхала взагалі з дня народження Єгора Андрюшина зараз в такому гарному, рожевому, бачите, образі. Не змогла досидіти до кінця. Коли Єгор почав співати свою пісню, я, на жаль, не змогла її почути. Так хотіла і не змогла, тому що мене прорвало опять знову на покаки, вибіжала, потім прийшла, вже думала посидіти, хоч повеселитися, але не можу не танцювати нічого. Мене скручує, я все, що можу, це сидіти, тому думаю, буду сидіти вдома, монтувати відео. Я головне зробила, <laughs> привітала, подарунок привезла, себе привезла. І все ж таки довгий час там доволі відбула, майже половину вечірки, навіть більше, 2/3. Вот. Дві годинки не досиділа насамперед. І вимушена була їхати додому. Після того лікаря, значить, хірург, нам порадив ще пропити ці ліки, продовжувати їх пити. І якщо нічого не зміниться, ще раз записатися до Юлії Андріївни, до терапевта, але вже з аналізами. Тому один аналіз в мене є, залишилося УЗІ. І знову підемо, навіть якщо перестане хворіти, я думаю, що треба ще раз піти, все-таки побачити, що там, впевнитись, чи все в порядку з моїм шлунком. Тому що мене це дуже хвилює. Іноді аж страшно, я вам скажу, сидіти на унітазі, тому що там в животі вирує щось таке, що мені здається, що там щось я рожу гігемона якогось гомункула. І це нічим хорошим не закінчиться.
Але, як я сказав, в мене вже є аналіз крові повний. Поза тим, що в мене там трошки підвищений, як це називається, тромбоцити, і щось там трошки ще маленьке підвищення норми. А, і в мене дефіцит вітамінів взагалі всіх. Але вітаміну Д, і зараз у всіх, я думаю, вітаміну Д дефіцит, тому що зима, немає сонця, немає фруктів, овочів, да, свіжих. З кров'ю все в порядок, апендициту в мене нема. Якихось захворювань терапевт, да, з мого прогнозу, з того, що вона бачила, з того, що вона там мені поміряла, тиск, ще щось, температуру, теж немає, щоб це була якась вірусна, знаєте, чи паличка, чи ще щось. Загадка, просто загадка людства. Тому, друзі, залишайтеся зі мною на каналі, підпишіться, по-перше, хто не підписаний, поставте лайк, напишіть коментар, <laughs> мені зараз потрібна дуже ваша підтримка, щоб я не цуралася, що я оце какаю, пукаю, напишіть мені якісь добрі слова, побажання, що я виздоровію обов'язково, що я буду здорова і радувати вас. Я і так буду вас радувати, як бачите, і новими піснями, і проектами, і кліпами, але хотілося б мені, щоб я ще могла і танцювати, і пригати від щастя. У мене, до речі, був момент, коли мені стало полегше, і це було таке щастя, що я можу пригати і танцювати, <laughs> у мене не болить шлунок. Зараз п'ю знову ж таки. А я сьогодні пила цей антибіотик? Може, треба ж випити, да, сьогодні? От якраз треба випити, ще не встигла. Бачите, як добре, що пишу з вами. П'ю антибіотики, п'ю ліки, але найкраще мені допомагає від здуття оця штука. Це Міланка мені купила, Гавіскон, чи як він називається, потрійної, подвійної супердії. Міланка, любов мого життя. Що це за бутилочка? Це Гавіскон. Не займайтеся, будь ласка, самолікуванням, тільки те, що вам лікар прописує. Це така жижа. Вона, до речі, така, ну, плюс-мінус смачненька. Не скажу, що вона прям отвратна, там намішали якісь вкусителі. Вона допомагає моєму шлуночку, щоб він отак не булькав якраз. І найважніше, щоб мене не нудило і я не ригала. Тому що ригати — це не добре. Якщо воно виходить через гору в мене, то це не переварена їжа. Воно виригується, я дуже схудла зараз, переживаю з цього приводу. Знову. Дуже переживаю з цього приводу, що я схудла. Але наберу обов'язково вагу, але є і плюси. Я відмовилася майже від куріння одноразок, вони мені перестали смакувати, і я подумала, що якщо я хочу набрати вагу, то треба на якийсь час принаймні курити, перестати нікотин, і отакий сольовий нікотин з одноразок теж.
Ще що мені допомогло, я можу сказати, якщо у вас болить шлунок, і ви боїтеся, да, там, займатися самолікуванням і не займайтеся. Отака водиця є. Це регідратна вода РО2, чи якось так вона називається. О, отака водиця, дивіться. РО2. Я її називаю регідратна вода чи регідрат, да? Як вона називається?
Вона називається Рео.
Рео. Майже як Рево, тільки Рео. Регідратна водичка. Вона вам теж дуже-дуже поможе. Така неприємна, вона не дуже смачна, але допомагає знатно. Тому залишайтеся, якщо хочете знати, <laughs> що зі мною буде на цьому каналі, підписуйтесь, нічого не пропускайте. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал або INSTAGRAM, там виходять взагалі новини, прям перші-перші такі інсайдики. З вами була AquaLatex, квір-співачка України. Як тільки будуть новини по моєму здоров'ю, я вам обов'язково це сповіщу. А ця історія була, щоб ви не задавали мені питання <laughs> один за одним, тому що багато хто питає, що сталося, що сталося, який діагноз. А я, на жаль, сама не знаю, що сталося, я не знаю, який діагноз. Я знаю, що мені погано і болить животик, але вже йду на поправку. Вже я 2 дні десь, да, чи скільки не ригаю, вже мені покраще, я вже їм хоч якусь їжу. Головне вийти зараз, от як минулого разу в мене сталося, що трошки стало легше, а зараз стане трошки легше, і головне закріпити цей результат, почати харчуватися нормально. Не просто нормально-нормально, а от прям так, як мені треба, бо я давно хочу перейти на харчування кашками, готувати самим. Нарешті у нас є пароварка і можна пароварити всі каші, всі ням-нямки ці. Бажаю вам здоров'я. Сподіваюсь, ви побажаєте здоров'я мені в коментарях. Що ще? Залишайтеся завжди людьми, не цурайтеся того, що ви пукаєте або у вас щось болить, це не ваша вина, ви не маєте почуватися винними за те, що у вас болить щось, або ви пукаєте, або ваш організм хоче зараз какати. А я прямо зараз і піду какать, як зніму всі ці наряди. З вами була AquaLatex. До нових зустрічей. Сподіваюсь, в гарному здраві. Що у нас тут є? Монобанк для поповнення банки, їда. Ой-ой-ой-ой-ой. А я тут. А я, кажется, скоро. Я ж вам рассказывал историю, что після отравления я часто бегаю в туалет, так що, якщо що, якщо ви мене потеряєте на вечеринке Єгора Андрюшина, шукайте мене біля туалету. Я або, ну, рано чи пізно буду туди або бігти, або звідти виходити. Ну, пока давай, я хочу отут патетку, щоб ти мені дала вкусну.
Ото з іншої сторони. Да, це з чим? А мені можна таке їсти?
But they ain't in my caliber book, but I squeeze a little head in my calendar, looking in the mirror like, damn, I'm bragging up. LV's, double C's, Birkins, I'm working. My chain ain't hitting if a bitch ain't hurting.